Всім Міхалич. І сьогодні ми граємо в G T A Ukraine! Юху! Ось моя тачила, і заводимося. Включаємо радіо і погнали! Ладно, виключимо, бо воно мені мішає трошечки. І поїхали! І зараз ми їдемо далекобійника сюди. Ща. Почекайте секунду, телеглядачі мої. Ось так буде краще вам видно. Поїхали. Хто хоче, залітайте, будемо в місті, в місті грати. Хто хоче. Ну, я зразу вам скажу, ця гра тільки для П К. На телефон таку не можна скачати гру. Вчора взагалі був жах на п'ятому сервері. Тут п'ять серверів, на п'ятому були орки, наступали росіяни ці. Їдемо так. Я так знаю. Чи давайте на евакуатор? Давайте на евакуаторщика поїдемо, не на далекобійника. Погнали на евакуаторщика. Ща. Ось така в нас ігрова. Ой, почекайте. Ось така в нас ігрова карта. Бачите? Нам треба. Я не пам'ятаю. Треба сам дивитися. Ви не дивіться, скільки в мене коштів. Ну, хоча можете дивитися, я вам свою карту тільки не покажу. Бо YouTube забанить. То ща, почекайте секунду. Ось. І пишемо ми. Це в нас, як ви знаєте, це в нас буде, конечно, звісно ж, евакуатор! Секунду, я забув мову перевести. Ось. Вона доступна тільки з п'ятого рівня. Поїхали!
Зменшу, щоб вам краще було видно. Ой, таке сильно зменшу. Ось тако. Поїхали. А Т Б їзде, бачите? Е, А Т Б доступне з десятого рівня, а м, після А Т Б на одинадцятому рівні нова пошта, а після нової пошти на дванадцятому рівні ви можете йти в інкасатори. А ми їдемо. Давайте я лучше фари ввімкну. Нам треба буде заскочити на заправочку, того що в нас мало бензину. Ой-ой, куди ти їдеш? Куди ж ти?
Увага! Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знак стоп.
Блокпост ми проїхали. На п'ятому там русня наступала вчора, я пам'ятаю. Це капець, були в них там танки, вертольоти, тривога була в грі, правда. Ой-ой-ой. Занесло, занесло. Поїхали. Ой-ой-ой, почекайте секунду, мої телеглядачі. Ой-ой-ой. Ось. Ми їздимо. Секунду, почекайте, мої телеглядачі. Ми станемо тут на довгий час. Почекайте пару сек- хвилин. Мої телеглядачі, почекайте. Ща я тут настрою кое-що. А ми поки стоїмо тут. Ща я настрою. Ой, ща, телеглядачі, зачекайте. Ми зробимо по чуть-чуть по-другому. Добре? Почекайте пару секунд. Зараз повернеться все. Почекайте. А, я ж вам показую і так. Зараз почекайте. Почекайте секунд п'ять. Я вийду.